Доброго ранку, знаходимося у Дніпрі на Запорізькому шосе, район перехрестя з вулицею Високовольтною. Сталася аварія, зіштовхнулись дві автівки. В результаті стоять тролейбуси номер 16 та 19. На місці працюють правоохоронці. Будьте обережні на цій ділянці. Також нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті dpinformator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто щойно приєднався, повторюю, знаходимося на перехресті Запорізького шосе та вулиці Високовольтної. Сталася аварія, зіштовхнулись дві автівки. В результаті зупинився рух тролейбусів. Стоять тролейбуси 16 та 19. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. І водіям слід бути особливо уважними на цій ділянці. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.